Вітаю, малята! Вже прийшла красуня весна. Вона принесла з собою чарівні подарунки. А що ж це за подарунки? Ви знаєте? Подивіться на картинку і скажіть. Весна подарувала нам яскраве сонечко. Наступна картинка. Що за подарунок? Сонячне тепло. А на цій картинці що нам весна дарує? Спів пташок. Який подарунок на останній картинці? Так, це молода зелена травичка. А ще з собою весна принесла багато гарних різнокольорових квітів. З ними нас познайомить маленька квіткова фея. Навесні, як тільки починає танути сніг, з'являється перша квітка весни. Це підсніжник. Вона гарна, ніжна та дуже ароматна. Цю квітку ще називають первоцвітом. Разом з підсніжником з'являється і пролісок. Це теж первоцвіт. Він ніжний, синій, маленький. Ця весняна квітка називається крокус. Починає квітнути ще тоді, коли земля вкрита снігом. Може бути різних кольорів. Це лісова фіалка. Дуже красива, буває синього, фіолетового та білого кольорів. Цю квітку полюбляють бджоли, вона дуже ароматна. А чи знаєте ви назву цієї квітки? Ну, звісно ж, це тюльпан. Тюльпани можна зустріти в степах України, а також їх вирощують в квітниках. Цю квітку також можна часто зустріти на клумбах. Вона називається нарцис. Дуже гарна квітка, може бути білого або жовтого кольорів. Весняні квіти, які висаджують в квітниках, потребують догляду. А квітам, які ростуть в полі або в лісі, догляд людини не потрібен. Але вони потребують захисту. Рвати ці квіти заборонено. Майже всі вони занесені до Червоної книги України як зникаючі рослини. Адже зірвані рослини живуть лише кілька днів, а потім починають в'янути. Тож не будемо рвати квіти даремно. Краще милуватися їх красою та ніжністю. Діти, давайте пригадаємо назви квітів, про які нам сьогодні розповіла феєчка. Повторюйте за мною. Пролісок, нарцис, фіалка, підсніжник, крокус, тюльпан. Діти, пропоную пограти у гру «Один багато». Повторюйте за мною. Один тюльпан, а багато тюльпанів. Один крокус, багато крокусів. Один нарцис, багато нарцисів. Один підсніжник, багато підсніжників. Одна фіалка, а багато фіалок. Молодці, малята, я впевнена, ви були уважні і все правильно повторювали. А також запам'ятали, якими квітами привітала нас красуня весна, чому їх треба берегти і не можна рвати. До побачення, діти! До наступної зустрічі!